Як ми бачимо, доволі таки гаряче. Тут нас перепинили таліби, які не зовсім розуміють, що ми
Хорошо.
мирна місія. Зараз всі перемовляються, десь якісь там порушення правил невеличкі відбулося, але принаймні, ну, нам хоча б від того цікавіше. Ну, з якимсь кулеметом таліб зараз положив, умовно кажучи, двох наших, тільки що били оцими от кульками по нас, доволі таки драйвово, додає адреналіну, ну і цікаво насправді ця вся справа. Хочу ще трішечки розповісти про ті правила, які стосуються самої гри. От, власне, всі ці правила, вони обмежені якимись певними домовленостями. Можна дозволяти собі якісь певні відхилення від якихось правил навіть безпеки, якщо ну, гра від того буде тільки вигравати.
Не стрелять! Он открыл огонь!
Ну, що дуже важливо, ніяких бійок, серйозних розбірок не можна затівати на полі бою. Якщо, наприклад, ви затіяли якусь бійку, а це може бути, ну, потрапили боляче від цієї самої кульки, ну, вас одразу можуть позбавити можливості грати в цю гру і позбавити на тривалий час, на рік. Ви можете собі ходити далі з цим от кулеметиком, начебто серйозним, але все це буде тільки даремне витрачання коштів через те, що вас не приймуть в жодне отаке величезне об'єднання тих людей, які діляться, до речі, по різних темам. Ну, наскільки я розумію, от зараз ми з американцями, та хлопці, відповідно, купують собі лише американську форму, купують зразки американських автоматів, ну, наскільки я бачу, це щось типу М16, та, це... А, М4, та, от ви бачите, навіть людина мене поправляє. Це такий напівавтоматичний карабін, який повністю виглядає, ну, зрештою, як той карабін, який є реальним. Він по вазі навіть такий самий, лише з тією різницею, що він стріляє з стиснутим повітрям і стріляє кульками. Крім того, використовуються різноманітні вибухові пакети, різноманітні пакети, звичайно, стилізовані. Використовуються якісь петарди, навіть заводські, умовно кажучи, як вони кажуть, китайські. Але туди можуть додавати якийсь горох або ті ж самі кульки, які самі по собі є недорогими. І ці взривпакети, вибухаючи, вони, звичайно, можуть зачепити і вас, як учасника цієї гри. Надзвичайно цікаво. Крім того, всі люди, вони діляться в залежності від вподобань на снайперів, на якісь піхотинців, відповідно, у них штурмові гвинтівки використовуються. Діляться також на кулеметників. Ну, власне, і кожен, відповідно, купує собі зброю. Наскільки я знаю, що у кожного ця зброя, вона різниця за вартість. Ну, наприклад, кулемет серйозний, з хорошою імітацією, він може коштувати тисячі і тисячі доларів. Хороша штурмова гвинтівка, відповідно, теж близько тисячі доларів може коштувати, якщо вона справді гарна, реальна імітація. Звісно, можна купити щось і дешевше, але це так звана дитяча зброя, і вона на це не годиться. У нас це все, власне, по правилах. Зараз ми прибули вже на театр бойових дій. Зараз йдемо брати інтерв'ю у талібів. Зустрінемося через кілька хвилин.
Согласен.